Прийшла весна, садочки заквітчала, порозбивала кригу на річках.
Прийшла весна, до рук палітру взяла і все навкруг заграло в кольорах.
Весна дарує світу найкрасивіші квіти.
А на одне весняне свято матусь заведено вітати.
Тож часу краще не втрачати, потрібно подарунки їм шукати. Чого твоя матуся хоче щиро?
Здоров'я, каже, щастя, ну, звичайно, миру.
Моя матуся цього ж бажає, та де знайти нам це?
Одне я місце знаю, на ярмарку по це йти нам доведеться. Там все, що треба, завжди продається.
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька. Покотилася зірка ясная, на небі долю малює, зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає.
За лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна. Вільна душа лети, відкривай нові світи, І заграє барвами рідна земля.
Хто ви?
Ми мавки лісові, чаклунки довгокосі, ми ті, хто на траві лишають зранку роси. Ми дерева бережем, кущі і квіти, дорогу вказуємо птахам перелітним.
Ми знаємо тут усе, за всім тут доглядаємо. Хто користь нам несе, для тих дари ми маємо.
На посуху ми просимо дощу, на зливу сонце ясно викликаємо, у собі носимо ми силу чарівну і геть усі секрети лісу знаємо.
Ой, мавочки, красунечки, допомагайте нам. Ідемо ми на ярмарок за подарунком для мам.
Понад лісами ви літаєте, то тут здоров'я продають, можливо, також знаєте. Вкажіть до того місця путь.
Де вам придбати цей товар, ми не знаємо, але для покращення здоров'я дещо маємо.
Травесілля від недуг.
Та джерельну воду для вроди.
Дякуємо.
Хто ви?
Я славетний Робін Гуд. Всі мене вже знають тут.
А ми його команда розбійнича банда.
Лиш тих, хто на чужі живе, ми часом обкрадаємо.
А інших не чіпаємо, ми їм допомагаємо.
Розбійники, допомагайте нам. Ідемо ми на ярмарок за подарунками для мам.
Ви над лісами ви гасайте, де тут щастя продають, можливо, також знаєте.
Де цей товар придбати, ми не знаємо, а для вас таки дещо маємо.
Відсиплемо вам трохи грошей, щоб мали на товар хороший. Як знайти його вам вдасться, то й купите на них то щастя.
Дякуємо.
Хто ви?
Козаки ми, люди вільні, міцні духом, тілом сильні.
Ми в степах і у лісах, ми у селах і містах. Всюди їздимо, маємо справу, захищаємо державу.
Ой, козаки, допомагайте нам. Ідемо ми на ярмарок за подарунками для мам.
Багато добувайте, то де тут мир продають, можливо, також знаєте.
Поки маємо біду, на землі своїй орду.
Та за нами правда, знаєм, скоро ворога здолаєм.
Тож де мир, ми ще не знаємо, бо самі його шукаємо.
Та для вас ми маємо зброю ковану, вогні палковану, загартовану, з неї жодні біди не страшні, допоможе завжди в боротьбі.
Дякуємо.
Ой, дивися, ярмарок.
Ходімо скоріше шукати подарунки для мам.
Скажіть, чи продасте ви нам здоров'я в подаруночок для мам?
Хоч як би не хотіла я, але не продають здоров'я.
А тоді, будь ласка, зважте миру.
І ще не можу, як би не хотіла.
Тоді, будь ласка, тітонько хороша, продайте щастя на усі ці гроші.
І щастя я вам, любі, не продам, але воно вже є у ваших мам.
Як?
Де? Найбільше щастя для всіх мам на світі, коли здорові і щасливі їхні діти.
Якщо щастя це ми, діти, то йдемо придбаємо ненькам квіти.
І привітає кожен маму від серця квітами й піснями.
У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочка моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочка моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності тепла. Мамо, мамочка моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочка моя, Не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочка моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочка моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Ти найкраща на землі, ти життя мені дала, я красу твою взяла. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Ти коли пригорнеш, казку нашу повернеш, ніжністю перевернеш, сильну воду відвернеш. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небо заспівають. В тебе серце золоте, врода незрівняна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама. Я з тобою ми гуляємо, за світ мені, я знаю, Розмовляє, аж душа відпочиває. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Вчиш мене, як маю жити, щоб помилок не робити, з хлопцями як розмовляти, подругами довіряти. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небо заспівають. В тебе серце золоте, врода незрівняна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небо заспівають. В тебе серце золоте, врода незрівняна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама.